Est de peu, car, pour le souvenir tragique d'aqueux événements, est encore moins douloureux quand la mort et la guerre tournent vers leur apparition à quelques heures d'avion de la nostre belle Occitanie. Qu'à quel si on Ukraine, en Israël, au Yémen ou à Gaza, sont les avions réduits à les stades des squelettes, quels quels encrancas aquelsfennos devorados per la feèbre e par las malutiios contratadospende'etti del castello e calgut seguroment ni sa mai l' sur l'amourment dels fagos ou los autres s'enfonzaven e trabucavano le groupe mai mou quelle tri courtè e fougueette seguro quel constitué per... Simon de Belvis, Arnaud de Bensa, Étienne Boutara, Brésillac de Cayahuel, Ponce Capella, Giraud de Caraman, Arnaud de Scassès, Clamence, Jean de Combel, Seïsa de Cungos, Raymond de Cuc. Сьогодні день пам'яті та скорботи. Але цей день приєднує нас усіх. Вас, окситанців, і нас, українців. Вей, це день пам'яті та скорботи. Але цей день приєднує нас усіх. Вас, оксітанців, і нас, українців. 16 березня 1244 року Понад 220 добрих жінок і добрих чоловіків загинули в полум'ї не бажаючи вклонитися окупантам та зр зректися своєї віри. Русетзе Демарс, де Мілодісен Кварантикватре суморц Омес Егенновський булеомпас цекліна на qui і кебуле омпас 16 березня 2022 року російські окупанти навмисно розбомбили драматичний театр українського міста Маріуполь. le 16 de mars de l laus l'invasure russe à'nt mai bombardat une théâtre d' la ville ukrainiano de mariopol hun ama monde la cabo et à et hen que sont mortes dinlufuek tabi Багато сотень з них загинуло, а, і багато було згоріло живцем. Говорять, що історія повторюється. Спочатку трагедією, а потім фарсом. Турно, інкоп, кумутраджею, інкоп комуну фарс. Але трагедія цієї історії повторилася. Латиноамериканський письменник Хуліо Кортасар сказав одного разу, що усі вогні це вогонь, і це правда. Хуліо Кортасар. А дітню журки тут існує сумпас енгейт кінцюль глек.

Luzbureus, Luzbureus. Про добрих людей говорять багато брехні, особливо зараз. Про Маріуполь російські окупанти теж говорять багато брехні, заперечуючи свою відповідальність. У de, de mentidos де Ментидос Лівазу апас pas з Бургют реконає за респонсабіліта. Але нещодавно український документальний фільм про Маріуполь був нагороджений Оскаром. Мед Ман, я фільм документарис трагедія де Маріуполь в ресебтирні. І ми хочемо, щоб і правда про добрих людей також стала відома усьому світу. І ми сподіваємося, що табелі на Катарській області все також відзначені. У 1244 році, віруючи катарів, говорили про те, що не можуть дати належну відсіч тим, хто знищує їхніх добрих людей, бо проти них виступили найголовніші сили світу цього – церква і король Франції. У 1244 році, на Донбасі, dit que pu pas resistстираммуque kunt javo lafor maже де'покоero lagle. Світ з того часу змінився не дуже сильно, але змінилися цінноті.Лмуnde a pas cambiat més las balus on cambiat. Ми, українці, не хочемо жити у світі, подібному до того, який у часи Мунсегюру називали світом кліриків та французів. Булемпас біоводізюму акести де мунцегур, йорежі секлергес і францес. Ми не хочемо жити у руському мирі. Булемпас біоводімунде русь Росія хоче знищити наш світ так само, як було знищено Окситанію. і помен рух деструюзі на деструтруци Але тепер багато людей на нашому боці ми на нашому боці А кте і це дає нам можливість шподівати це Це дає нам можливість